Меморандум про співпрацю з рухом «ЧЕСНО» підписало п'ятнадцять кандидатів-мажоритарників з Прикарпаття, які беруть участь у виборах до Верховної Ради. Про це повідомив представник руху в області Віталій Світлик. За його словами, кандидати у нардепи тепер зобов'язані до дванадцятого жовтня оприлюднити повну автобіографію та відкрити майнову декларацію за дві тисячі тринадцятий рік.
В законодавстві не передбачено, що на дострокових виборах, щоб вони оприлюднили свої декларації. Тому ми в них вимагаємо, щоб розуміти, чи дійсно вони живуть відповідно до своїх задекларованих доходів. Також ми в них вимагаємо оприлюднити свої фінансові звіти, тобто звідки вони взяли кошти на виборчу кампанію, звідки вони взяли кошти на реєстраційний внесок.
Віталій Світлик також відзначає, у Івано-Франківській області серед кандидатів у народні депутати немає жодної людини, яка голосувала за диктаторські закони шістнадцятого січня. Найбільше таких кандидатів у Харківській області – це тринадцять осіб, найменше в Чернівецькій – один колишній регіонал. Відтак, за словами члена правління обласної організації «Комітет виборців України» Максима Лисюка, ка ве у аналізує початок виборчої кампанії. На Прикарпатті вона триває не надто активно. Кандидатів поки не вистачало часу на надмірну агітацію. Втім, порушення ка ве у таки знайшли.
Аналізуємо запитання до деяких кандидатів по кількості заявлених агітматеріалів, які вони розповсюджують, до, до фактичних агітматеріалів. Але зараз ми це перевіряємо, тому що е, коли на агітці вказано тираж двісті листівок, а ними заліплено дуже багато тумб, ну, є сумнів. Є певні кандидати, які продовжують стару наші традиції, це коли агітаційні листівки знаходяться на електричних стовпах і на парканах.
А ще представники ка ве у перевіряють дільничні виборчі комісії. За словами Максима Лисюка, нестабільність є і в діях членів де ве ка. Станом на третє жовтня в Івано-Франківській області було проведено двадцять одну заміну. До прикладу, у вісімдесят дев'ятому виборчому окрузі було замінено увесь керівний склад де ве ка.